Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з грамоти. Діти, мені сьогодні на почту прийшов відеолист. Давайте ми зараз з вами подивимося та послухаємо і дізнаємося, хто нам його написав.
Мої друзі, у нашій зимовій країні сталося лихо. Зла чаклунка зачаклувала всі сніжинки. Ми можемо залишитись без снігу. Допоможіть, будь ласка, їх розчаклувати, адже без снігу всі наші рослини загинуть. Чаклунка в нашій країні залишила завдання. Якщо ви їх виконаєте, то звільните сніжинки від полону. Всі ми надіємося на вас. З повагою, зима.
Перше завдання таке. Назвіть вивчені звуки.
Малята, я гадаю, що ви всі звуки запам'ятали. Давайте разом їх зараз згадаємо. А, О, У, И, І, Е. Діти, скажіть, будь ласка, це голосні звуки чи приголосні? Так, вірно, голосні. Продовжуємо. Тепер давайте разом з вами повторимо. М, Н, С, Л, К, В, Р. Це які звуки, діти? Так, приголосні.
Друге завдання таке. Я хочу перевірити, чи вмієте ви читати. Ха-ха-ха-ха.
Малята, гадаю, що у вас вийшло повторити всі склади. А зараз пропоную почитати слова. Сир, рік, ріка, сова, сані, рука, мама, мак, вовк, ніс, сум, сон, Лиса, ліс, лак. Молодці, малята!
Наступне завдання. Знайдіть і назвіть картинки, які починаються на звук С. Ха-ха-ха-ха.
Діти, подивіться, будь ласка, на картинки та поміркуйте, яка з них починається на звук С. А тепер перевірте себе.
Молодці, діти, ви самі найрозумніші, яких я бачила. Но чаклунка передала ще одне завдання – зробити звуковий аналіз слів.
І так, діти, перше слово з вами ми розберемо сніговик. Починаємо. Перший звук С. Який це звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Тоді позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук Н. Н. Який це звук? Так, приголосний. А твердий чи м'який? М'який, звичайно. Тоді ми його позначаємо двома рисочками. Наступний І. І. Так, голосний. І позначаємо його кружечком. Далі сніговик. Який звук? Г. Правильно. Так, це голосний чи приголосний звук? Приголосний, звичайно. А твердий чи м'який? Твердий. Тоді позначається однією рисочкою. Наступний звук сніговик. Так, О. Який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук В. В. Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. И. Так, голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук сніговик. К. Правильно. А це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Тоді ми позначаємо його однією рисочкою. А давайте ще перевіримо, скільки складів в цьому слові. Сні, го, вик. Скільки складів, діти? Молодці! Три склади. Наступне слово сніжинка. І так виконуємо звуковий аналіз слова. Сніжинка. Який перший звук? С. Це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Тоді позначаємо однією рисочкою.
Н. Н. Так, приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Тоді позначаємо двома рисочками. Сніжинка. Який наступний звук? І. Так, це голосний чи приголосний? Голосний. Тоді позначаємо його кружечком. Сніжинка. Ж. Ж. Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Тоді позначаємо його однією рисочкою. И. Так, голосний. Позначаємо кружечком. Сніжинка. Н. Н. Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. К. К. Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Теж позначаємо однією рисочкою. І останній звук сніжинка. Так, А. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Молодці, діти. А скільки складів в цьому слові? Сні, жин, ка. Так, теж три склади.
Діти, які ви молодці! Ви виконали всі завдання чаклунки. І погляньте, ви розчаклували сніг, як його багато. І наші рослини тепер не загинуть. І тваринки дуже раді, вдячні вам. Дякую вам за все. До побачення, мої хороші!